Розмова з тими, хто намагається робити нашій країні краще. Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. У нас знову гості у студії. Говоримо про люстрацію, про яку так довго усі багато кричали, втім, як коли дійшло до діла, десь ця тема зараз притихла. А також про основні шляхи виховання справжніх захисників батьківщини, як в моральному, так і в прямому фізичному значенні. Представлю героїв, поясню детальніше, про що йдеться. У нашій студії громадський активіст, керівник громадського формування «Афганська сотня» Ігор Коцюруба і Олег Ільків, куратор військово-патріотичного вишколу «Патріот». Я хочу в основі поговорити саме про цю річ, хлопці, те, що ми зустріли, часто зустрічаємо, бачимо, і молодь цим цікавиться. Це військово-патріотичний вишкіл, як це можна назвати, школа, організація, як правильно?
Справа в тому, що тут не тільки молодь цікавиться, приходять люди зрілої, 70-річні люди.
Навіть так?
А так, звичайно. Ну, про це, я думаю, Олег якось детальніше розповість.
Ну, напевно, що телеглядачам хотіли би знати вони, хто ми, що ми, звідки ми взялися. <clears throat> Так ось, цей військово-патріотичний вишкіл у нас проводиться давно. А проводиться він ще з кінця квітня місяця, коли ми вперше почали зорганізовувати вишколи саме для добровольців, які їхали в зону АТО, добровольчі батальйони. Ось, ну, як на зараз, вже такої потреби нагальної в цьому немає. Зазвичай всі добровольчі батальйони, як правило, укомплектовані. А появилася у нас потреба в вишколі саме людей, які ніколи не мали відношення ні до армії, ні будь-якої військової підготовки. Тобто, як, скажімо, раніше там ми люди ще тої старої закалки, ось, за Радянського Союзу, значить, ідеологія була дуже сильно розвинена. І, відповідно, в школі вчили, після школи були ДОСААФи. Багато приділялося саме напрямку військового вишколу. Ну, на жаль, на сьогоднішній момент це все у нас з часом загасло, знищено.
Знищено штучно чи...
Передчасно, що штучно знищено. Ось видно, що держава не зацікавлена саме в армії, саме в підготовці молодих людей до армії.
Ну і ми десь вирішили заповнити вже цю нішу офіційно. Чому кажу офіційно? Ми і раніше займалися вишколами, але нам приходилося робити це все по лісах, по полях, щоб нас ніхто не бачив, ніхто не знав, тому що, ну, самі прекрасно розумієте, що це є зброя, це є якісь навички, які, ну, не можемо абсолютно для широкого загалу їх винести, тому що це, ну, є багато всяких різних таких нюансів. Ось, а зараз, Богу дякувати, нам багато людей йде на поступки, нам виділили приміщення, ми попросили, от якраз на вулиці Тернопільській, 2А. Ми своїм коштом трошечки його підготували. Частково ми мали, частково докупили учбову зброю, тобі ж макети масогабаритні. Ось. Ну і почали навчати вже людей. Значить, аудиторія у нас від дев'ятикласників, і самий старший вже прийшов мужчина 72 роки.
Ну, от я розумію, якщо там для самозахисту молоді люди, покоління, яке вже може воювати на Сході, десь, можливо, в цьому напрямку. Чим керуються старші люди, яким вже...
А я вам зараз поясню. Приходить мужчина і каже, то для мене це таке було знаково. Я зрозумів, що ми дійсно на правильному шляху, ну, коли це почали для масовості робити, для широкого загалу наших громадян Львова. Приходить мужчина 68 років, каже: хлопці, я все розумію, тільки мене не гоніть. Я, каже, і на Майдані був, хочу з вами бути. Розумієте, ну, чим вони? Ну, люди нам пояснюють так, в випадку, каже, коли ця орда сюди посуне, каже, щоб ми не були як барани, щоб нас не різали. Відповідно, ми маємо щось пригадати, бо людина теж колись служила в армії, але можна собі уявити, що це вже пройшло 50 років практично з того часу. Людині потрібно якось поновити ці навички, десь щось пригадати, ну і так далі.
Пане Ігор, в чому заключається, якщо з військовими от методико-санітарна підготовка, зброя і вогнева підготовка, виживання, спорядження, це зрозуміло. Яким чином саме патріот подає аналітику? Про що йдеться? Це є пропаганда, ну я так розумію, раз патріотично, це в патріотичному напрямку, так, пропаганда, чи що мається на увазі під аналітикою?
Це є виховання, знову ж таки, військово-патріотичне виховання. Це патріотичне виховання, тобто аналітика тих речей, які, ну, як воювали наші козаки, як воювали наші воїни УПА, які були тактика, стратегія на той час, які були, ну, все зрозуміло одне, що сам факт є той, що колись наші діди казали, не скільки там ворогів, а де вони.
Ага, тобто йде посилання на авторитети з історичного минулого.
І йшли вперед, робили свою справу за ту Україну, яку ми зараз продовжуємо за неї боротися.
Скільки зараз хлопців чи старших людей у вас налічується безпосередньо, які постійно не там, чи там яким чином відбуваються курси? Це є, ну, там декілька місяців, тижні, як?
Взагалі цей вишкіл розрахований на 62 години. Це є 3 рази в тиждень по 2 години, але не кожен може. Воно відбувається в такому форматі необов'язковому. Хто коли може, той тоді приходить. Ну, зазвичай у нас люди рідко пропускають заняття. Ось. І відповідно в нас є підготовка, ділиться на декілька ступеней. Скажімо, якщо приходять діти 9, 10, 11 клас, зрозуміло, їм цікаво просто подивитися, побачити цю зброю, як її розібрати, зібрати, як вона виглядає. А старші люди, ну це чуть-чуть інша вже підготовка, які люди прийшли вже військовий вишкіл, армію пройшли. О, для них це трошечки по-іншому. Значить, ми вже більш детально вивчаємо дисципліни, які ви назвали.
Зрозумійте одне, тут ця курси направлені на те, що, ну, ніхто зараз не може гарантувати, що війни не буде. Ну, ніхто не може.
Угу.
Москалю вірити не можна і де ще можуть.
Тобто все-таки це не для загального розвитку, а все-таки для того, щоб
Ні, це, ну,
Чому ж?
активізувати.
зрозумійте мене правильно, що означає для загального розвитку. Не дай Бог війна, людина знайшла на дворі автомат, він заклинений, він має його розібрати, зібрати. Або знайшла гранатомет муху, він має подивитися, як воно розібратися, збиратися, як його стрельнути. Ну, властиво для цього чисто ми не бавимося в ті ігри, ну, ми на вибори не йдемо, щоб ви зрозуміли правильно.
Угу.
Ми робимо ту справу, яку ми більш ніж переконані, вона потрібна для українського народу на даний етап. На даному етапі.
Скільки у Львові таких, ну, візьмемо на Львівщині таких організацій, як ваша?
Ви знаєте, в нас нема жодних даних. Люди, які до нас приходять, розказують, що так, були спроби перед виборами, ну не буду називати політичні партії.
Ага, бо, тобто деякі політичні партії робили так.
Ось. Так. Ну, піар, вибори потрібно.
Зрозумійте правильно, наскільки я розумію, всі тут дорослі люди повинні розуміти і, напевно, усвідомлюють про те, що це ми робимо чисто, знову ж таки, як на волонтерських засадах. Я думаю, це було б корисно і правильно, якби це було відбувалося на рівні держави. Той самий Порошенко чи там міністр оборони прийняли постанову про створення таких курсів, вишколів по всій Україні.
От якраз хотіла уточнити, ви кажете на
Розумієте, війна на дворі, а ми дурницями займаємося, мається на увазі наша рівня держави.
До речі, як ви ставитесь до того, що, зокрема, у Львові, до прикладу, війна, як ви кажете, на Сході, у Львові проводяться масові заходи, концерти, фестивалі.
А як?
Тобто це нормально з вашої точки зору?
Ну, хай вони хоч уявлять на хвилинку, як наші хлопці сплять в тих самих окопах, 20 градусів морозу. І хай бавляться далі.
Гаразд, що мають робити зараз тут на місці львів'яни? Усі записуватись в такі організації і все-таки навчатись?
Я думаю, що так. Всі, перш за все, хто не може записати такі організації, хай займаються спортом, займаються тренуваннями, займаються самодисципліною. Я думаю, що знову ж таки, якщо людина сама для себе, навіть та сама дитина, там 8-9 років скаже, що я сьогодні відмовляюся від цукорки, ну це знову ж таки це загартування людини на майбутнє.
Угу.
Пані Оксана, дивіться, давайте візьмемо, вернемося, ну, скажімо, машини часу у нас немає, але так уяві вернемося рік назад. Чи могли ми з вами, ну, уявити, що нашу землю будуть топтати чиїсь там чоботи, що на нашій території будуть їздити чиїсь там танки, що у нас Криму не буде в кінці кінців. Тому ми маємо бути до всього готові.
То небезпека існує велика, так?
Ви розумієте? Однозначно, однозначно. Тому, знаєте, ми, українці, завжди маємо надіятися на краще, бути готові до гіршого. Тим паче, що в нас є з кого приклад брати.
Пане Ігору, знаю про вашу дотичність до громадського угрупування, яке покликане безпеку у Львові, та формування, так, <laughs> угрупування, можливо, недобре сказано, так.
Формування, так.
Співпрацюєте із СБУ. Ситуацію, яку ми мали місяць чи більше тому з спробою створити терористичний акт у Львові створити. Чи є такі небезпеки ще у нас в місті і як все-таки десь громадськості того уникнути?
Ну, безпека є будь-яка і будь-де, розумієте, знову ж таки, я ще раз наголошую, чітко наголошую на тому, можливо, хтось це забуває, що ми є в стані війни. У нас, якщо тут не рвуться, якщо в нас не рвуться тут снаряди у Львові, це означає, що ми не воюємо.
Тобто тут, знаєте, хлопці, які приїжджають зі Сходу, кажуть, там і тут інші світи.
Ну, звичайно, що так.
Тобто нам тут на місці не віриться, що таке може бути. І...
Ну, не віриться тому, що, знову ж таки, наше телебачення рідне, наша преса, наше, як би вам сказати, ну, знову ж таки, телебачення формує думку. Показують ті всі, знову ж таки, як ви кажете правильно, розважальні програми, там голуби і ганьки буде Новий рік. Ну, це кощунство, розумієте? Це називається так, як ті 20...
Ну, а десь якась моральна розгрузка, як кажуть, потрібна для громадськості.
Що означає моральна розгрузка? Ви щось нагружалися? Чи як? Ви, може, снаряди давали, може, стріляли по ворогу, може, кров бачили. Від чого ви можете розгружатися, скажіть мені? Це я задаю всім питання.
Розумію. Чи є певні хвилі популярності ось саме таких вишколів? Наприклад, під час там, весною, коли пішла східна агресія, можливо, більше активізувалися наші люди, зараз, можливо, спад чи навпаки. Чи є певні хвилі, чи все-таки систематично люди до вас звертаються, навчаються?
Ви гарно підмітили. Зрештою, так, воно <clears throat> виходить у нас таким чином, що коли більше спокійна ситуація на сході нашої країни, відповідно, люди менше цим цікавляться.
Спад йде, так?
Ну, вам і волонтери, які збирають чи гроші, чи речі, вам теж скажуть так.
Так само скажу, так.
Коли погіршується ситуація на сході, саме на фронті, ну тоді, відповідно, приходить більше людей. Люди приходять, от сьогодні прийдуть, записалися, знаєте, ну, наскільки приємно, дівчинка 14 років з татом, татові 45 років, разом просять приходити. Ну, це про щось говорить.
Ви ж самі маєте чітко розуміти, вплив ті синусоїди, як ви кажете, все залежить від рівня інформованості, від рівня агітації, пропаганди державних засобів, масової чи будь-якої інформації. Ну, якщо люди не кажуть, що люди війна, ну, до сих пір називають її АТО, цю війну називають АТО, то про що ми можемо говорити?
Оскільки ми вже до цієї війни перейшли, ви як воїн-афганець, напевно, практику маєте неабияку. Наскільки ви можете оцінити керівництво нашої держави дії по відношенню до саме цієї як так званої терористичної операції? Наскільки ефективно, неефективно проходять бойові дії?
Ну, я, наскільки є друзі, які були там безпосередньо, які розповідали про те, що захопити Луганськ їм не вистачало тієї команди, там було всього-навсього 60 бойовиків. Чому ту команду не давалася? Враховуючи ті чи інші речі, які розповідають хлопці, які були там, я не знаю, можливо, це навіть якась, знову ж таки, політична гра, домовленість. Я не можу зрозуміти цього, розумієте? Коли залишилися дрібниці для того, щоб дотиснути тих варварів, які там знаходяться, розумієте, чомусь давали відбій, чомусь давали команду не стріляти і все інше.
Тобто, якщо
І знову ж таки самі повинні розуміти, якби, ну, знову ж таки, бачимо, як наш президент, головнокомандуючий, так, ну, я, ну, скажімо так, хотів би подивитися, як він послав би свого сина, так, чи будь-кого, родину. Якби той хлопчина не мав ні зброї, ні броніка, ні обігрівача, нічого, абсолютно. Хіба це батько нації, скажімо так? Я думаю, що це ні.
все-таки які ваші прогнози, чим та ситуація завершиться, і чи завершиться найближчим часом, чи це затягнеться на роки така дестабілізація на Сході?
Відверто кажучи, я ненавиджу ті речі, прогнози, я не Ванга, ну, я все-таки, друг Олег сказав правильно, що ми надіємося на краще, готуємося до самого-самого гіршого. Готуємося до того, що завтра на львівських вулицях будуть танки, і що будемо робити? Ну, до прикладу, це ж не смішно. Це зовсім не смішно.
Так, ми маємо бути до цього готові однозначно.
Гаразд, основні напрямки, за якими все-таки це військова підготовка чи аналітична, патріотична?
Ну, більше це, відповідно, військово. Все ж таки військово. Ну, але з ухилом на...
Ну і з військовими зрозуміло, хто, зокрема, аналітику викладає у вас?
Дивіться, значить, у нас <clears throat> є 7 інструкторів.
Ось, які у нас є постійно. Крім того, до нас долучаються.
Ну, це хто люди за освітою? Я пробую просто зрозуміти.
Ну, у нас є різні люди. Ну, дивіться, значить, у нас є і історики, у нас є військові, професійні військові. Ось, у нас є спортсмени, юристи у нас є.
Спортсмени. Ну.
У нас є багато, багато людей, які різносторонньо розвинені. То так, знаєте, то так виходить, пані Оксана, як запитання, а хто ж воює зараз на Сході? От скажіть мені, всі.
Усі, так? Усі, так.
І, як правило, воюють хто? Добровольці, які вчора стояли там біля, ну, я не знаю, біля плити там, чи землю копали, чи будували, чи лікарі. Будь-хто. У нас завжди так, от, що добровольці тільки на перших планах.
Ви згадали про те, що на благодійних засадах, чи, як ви сказали, волонтерських засадах, ми тут бачимо курси безкоштовні. Все-таки на чому, на фінансовій якій платформі організовуєте?
Ні, ну, справа в тому, що в місті Львові не, скажімо так, це ж патріотичне місто. І люди, які мають заощадження, люди, які мають в своєму серці українську кров, ну, розуміючи ці ситуації, яка є, прошу?
Тобто ці ваші речі підтримують? Підтримку ви бачите фінансову.
Звичайно. Ми не збираємо з бабусь, дідусей останні гроші на ці речі, тобто, щоб ви правильно зрозуміли.
І ми нікого не просимо.
У вас немає такої речі, як там перший внесок?
Тобто у нас немає тумбочок, скриньок, ми не займаємося тими речами.
Абсолютно.
Ми прийшли конкретні люди, а конкретні люди дають ті чи інші кошти по мірі своїх можливостей. Ми, знову ж таки, їх вносимо.
У нас хто як може долучається. Є таке, що хтось якийсь макет масогабаритної зброї принесе, ну, там, зі своїх запасів.
Хто Дігтярьова привезе ще з 40-х, розумієте? Я жартую, звичайно.
Окрім такої громадської діяльності, пане Ігор, ви ще керівник ініціативної групи люстраційного комітету, так, Львівщини? Чомусь зараз це питання, як на мене, так трішки затихло. Ви зараз в цьому напрямку керуєтесь, чи все-таки війна на Сході десь внесла якісь корективи і десь це питання люстрації відійшло на другий план? Спершу ви говорили, що ми повинні люструвати всіх від начальників ЖЕКів до керівництва держави. Зараз десь чомусь ці всі речі нівелювали.
Ви розумієте, саме поняття люстрація в нас є, ну, скажімо так, розмите є. Саме по собі, розумієте? Бо самі бачили, коли гейби ще не було того закону люстраційного, так? Ну, знову ж таки, всі люстрували так, як вони вважали за потрібне, гейби. Ну, ми, Афганська сотня, люстрували по-своєму. У нас був свій народний, нормальний люстраційний метод боротьби з негідниками, який є, ну, у нас на Львівщині, як мінімум. А Як би вам сказати, створена ініціативна група була створена при обласній раді, тобто при комітеті спротиву.
Ну, якщо раніше було чути про ваші дії, зараз це притихло.
Так.
Це свідомо зроблено чи є нагальніші проблеми?
Зараз воно чути, розумієте, йдеться мова про те, що, ну, як би сказати правильно, люструвати в тому керунку, яку ми раніше люстрували, це буде неправильно з тої точки зору, що зараз вже є закон про люстрацію, хоча він не діє, хоча гейбити люстраційні комітети мали би створюватися при юстиції.
Чи не справа?
Я не знаю, як механізму. Я взагалі десь вважаю, враховуючи те, хто там головою люстраційного всеукраїнського комітету, і закінчуючи тим люстраційним комітетом, який були у нас у Львові, тим що зараз якась група з 17 громадських організацій заявила, що вони створюють люстраційний комітет і будуть люструвати. На одних з їх зібрань я просто відверто спитав, а ти хто? Хто ти такий, що ти Я тебе взагалі не бачив ні на Майдані, взагалі у Львові, ні на акціях.
Чи тебе не треба люструвати?
От тільки взяло, прозріло мале і буде люструвати. Ну як таке? Ну, не може бути. І тому ми зараз більше, знаєте, як то є, є ситуація, яка каже про те, що нам би ну, доцільніше було займатися військово-патріотичним вихованням наших львів'ян. Бо десь таке відчуття, що ця війна скоро не закінчиться.
Щодо війна не закінчиться ще внутрішніх таких десь міжособиць, чи як це назвати. Чи є небезпека ще одного Майдану, про яку зараз так часто говорять, і як на вашу думку, які настрої громадськості? От саме до вас приходять хлопці, якраз, які, я так розумію, якщо б щось, то першими пішли туди. Чи є зараз такі настрої, що готові відстоювати і далі свої позиції в Києві, маю на увазі на Майдані?
А зрозумійте правильно, якщо хто був на Майдані, хто бачив телебачення, а всі пам'ятають про сутички на Банковій, так? А всі пам'ятають сутички на Грушевського. Цілий день вагалися, а на вечір кинули першу пляшку Молотова, коли називали цих людей ким?
Провокатор.
Провокаторами. Так само тут властиво, що от властиво та подія в Вінниці. Наскільки я маю інформацію, там нормальні активісти, майданівці виступали були ініціатором тих подій, які були в Вінниці. І знову ж таки, що називають їх провокаторами. Чому люди, які відстоюють свою точку зору, люди, які гейби, ну, ніколи в житті не кажуть на чорне-біле, вони кажуть нормальні речі, чому їх нечайно називають провокаторами?
Так, як воно є.
Я вважаю, що ну, український нарід вже проснувся, прозрів, він зрозумів, що таке воля, свобода, ковтнув того, ну, подих взяв, Бозя йому дала, звичайно. І я думаю, що нас тепер не зупинять всякими дурницями.
Якими, що може зробити таке влада, яка буде така, ну, точка кипіння?
Та точка кипіння вже вона є, розумієте? Ну подивіться, кого призначають, подивіться закони, подивіться, як працює міліція, як прокуратура працює, Львівщина. Ну, я завжди не хочу десь далеко ходити. Подивіться, у нас на Львівській області.
Що помінялося, так?
Ви що жартуєте, що призначення, які були, ну то неможливо просто.
Ну, давайте ми маємо, напевно, що зовсім мало півхвилинки. Куди звертатися, якщо все-таки хтось хоче з вами для себе щось з'ясувати в цьому сенсі військовому?
Ми чекаємо всіх бажаючих. У нас єдина вимога, щоб людина була патріотом.
Може, покажете?
Цього нам достатньо.
Я думаю, в соцмережах можна знайти, правда, ці речі.
Ну, так.
Так, є воно.
Тобто детальніше.
Ось це є Новий Львів, вулиця Тернопільська, 2А. Нас не важко знайти.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, Ігор Коцюруба, громадський діяч, керівник громадського формування «Афганська сотня». У студії Олег Ільків, куратор військово-патріотичного вишколу «Патріот». Дякую глядачам. Ми з вами побачимось наступного четверга у програмі «В об'єктиві». Дякую.
Дякуємо вам. Слава Україні!